Життя людське, яка це дивна штука. Воно дається всім один лише раз. Все в ньому є – любов, страждання та мука, і щастя світлого казковий час. І час тривог та сумнівів буває, час радості, надії і страждань. Та все проходить, молодість минає і не лишає навіть сподівань. Бо що зробив, не можна повернути, а що сказав, то наче відрубав. І хочеться великого сягнути, але не все таке, як забажав. Весь вік вчимося труднощі долати, і жити нас і час не навчив. Життя складне, і що тут ще додати? Проходять роки, і ніби й не жив. Я часто замислююсь, що таке життя? Життя – це така річ, яка дається Богом, її не проміняти. Це не чернетка, яку можна переписувати. Це наш кожен день та кожен вчинок. Життєвий шлях у людини є нелегкий, тому всі ми маємо подолати труднощі, небезпеки та важкі моменти. Цю дійсність можна витрачати на різні задоволення, на те, щоб отримати якомога більше вражень, від якого можуть лишитися тільки приємні спогади. Протягом всього пережитого ми проходимо свій шлях і бувають радісні хвилини, але інколи можуть змінюватися на чорну смугу. І яка б смуга не була, потрібно долати всі перешкоди і жити далі. Хм, у мене виникає питання, а який сенс життя? А сенс життя у тому, щоб робити добро іншим, бо життя має ту цінність, якою ми хочемо його наділити. І буває прикро, коли хтось витрачає на нероздумані речі, про які потім жаліють. І не дарма у народі кажуть, життя прожити, не поле перейти. Адже життєві шляхи різні, на них надзвичайно багато принад, які інколи збивають з вірного шляху.